Чим загрожує фальсифікація психотипу? Звісно, що рідний психотип, він нікуди не дівається, людина все одно так чи інакше проявляється по ньому. Але вона або не помічає і не усвідомлює цих проявів взагалі, або вважає їх якимись, ну, неправильними, дурними, негідними, е, ну, слабкостями своїми навіть. Тобто вона їх не цінує і усіляко е, відрікається від них свідомо. І це породжує величезну купу внутрішніх конфліктів, тому що е, людина усвідомлює себе однією особистістю, а її природня серцевинка, е, природній психотип загнаний в тінь, усіляко намагається <laughs> звідти маякувати, да, ось, ось який справжній ти, і от такі насправді в тебе здібності, і туди, тобі не туди треба, а сюди тобі треба. І е, рухає тебе по життю взагалі зовсім інше. І в результаті, вперше, внутрішні конфлікти, коли свідомість про одне, а безсвідоме тягне зовсім в інший бік, як либідь, рак і щука, відбирають купу енергії. І, по-друге, ви не рухаєтесь по життю так, як могли би, тому що не усвідомлюєте своїх можливостей і своєї справжньої рушійної сили. Як зрозуміти, що ви живете в фальсифікованому типі, я розкажу в наступному відео.